Механізоване прибирання міст – звичне явище для 21-го століття. Однак не для Івано-Франківська. Нині дороги з віниками та лопатами щодня прибирають близько 60 комунальників. Вже у цьому році на підприємстві ДРЕУ мають намір змінити ситуацію. За кошти міського бюджету та міжнародних партнерів хочуть придбати вакуумний прибирач вартістю в 1 мільйон 700 тисяч гривень. Новинка має одразу кілька переваг. Насамперед буде екологічно чистою, адже не підмітатиме пилюку вгору, а збиратиме у себе. Економічний ефект становить 300 тисяч гривень, тож прибирач окупиться через 5 років. І штат двірників не скорочуватимуть.
Навпаки, у нас людей не вистачає, у нас не вистачає порядка 60 двірників. Тобто тут якогось соціального вибуху не буде, нікого ми не будемо звільняти, бо ми не можемо і набрати людей на таку роботу, розумієте? Тобто ми просто, купивши цей автомобіль, просто не доберемо теоретично від 20 до 30 двірників, але звільняти наразі працюючих не будемо, тому що і тих не вистачає.
У цьому році Івано-Франківський комунальний парк поповниться ще кількома одиницями техніки на 1,5 мільйона гривень. Зокрема, автофургон для відлову бродячих тварин отримує спеціалізоване підприємство «Полігон».
Він буде використовуватися бригадою для відлову собак. Сьогодні актуальне питання воно і стає. Тобто, ви знаєте, що до Євро 2012 десь там є заборона знищувати собак. Тобто ми і притулки будуть будуватися, тому є потреба ще в одному транспортному засобі, який буде використовуватися для відлову собак.
Також трактор та автомобільний фургон придбають для міської ритуальної служби. Міськсвітло поповниться машиною для пошуку підземних технологічних розривів.